M52B. Міна протитанкова, протигусенична, натискної дії. Призначена для виведення з ладу гусеничної та колісної техніки супротивника. Ураження машинам супротивника завдається за рахунок руйнування їх ходової частини від вибуху міни в момент наїзду колеса або гусениці на натискний датчик цілі міни, що піднімається над корпусом. Протитанкова міна M52B перебуває на озброєнні армії Швеції. У 2022 році в рамках військової допомоги Україні Королівством Швеція поставлено партію мін M52B. Міни застосовуються Збройними силами України в російсько-українській війні. Інформація про загальну кількість поставлених мін та результати їх бойового застосування автору невідомі. Протитанкова міна M52B складається з корпусу, заряду вибухової речовини, проміжного детонатора, підривника та датчика цілі. Корпус міни дископодібної форми і виконаний з фанери. Діаметр корпусу 345 мм. Висота корпусу без датчика цілі 72 мм. Корпус по бічній частині огорнутий тканинною стрічкою. Додаткових гнізд для встановлення засобів нездобування і незнешкодження міна не має. До тканинної стрічки пришито ручку з тасьми. Місцем хвату для руки є надягнута на тасьму трубка. Між рукояткою нанесено жовту смугу з шифром міни. Також окреме маркування нанесено на дні міни. Маркування, ймовірно, означає символ виробника та серійний номер міни.
Всередині корпусу знаходиться заряд вибухової речовини. Ним може бути або гексотол, суміш тротилу з гексогеном масою 8 кг, або литий тротил масою 7,5 кг. Загальна маса міни 9,5 кг. Всередині по центру корпусу розташована шашка з пресованого тротилу, яка грає роль проміжного детонатора. По центру шашки виконано порожнину для детонатора-підривника. В горішній частині корпусу розташовано різьбове гніздо, у яке встановлюється підривник і вкручується датчик цілі. В транспортному положенні гніздо закривається різьбовою заглушкою. Підривник натискної дії М47, яким комплектується міна, є основним табельним підривником і має наступну будову. Підпружинений ударник утримується на своєму місці двома стопорними кульками, які знаходяться в горизонтальній шахті основи підривника. Ці кульки входять в кільцеву проточку ударника, а з іншого боку вони впираються у внутрішній кільцевий виступ натискного штока. Сам натискний шток утримується на своєму місці за допомогою зрізної шпильки, яка спирається своїми кінцями на верхню частину корпусу підривника. Знизу в основу підривника вставлено ударний капсуль-детонатор, який закріплюється накидною гайкою. Підривник транспортується у циліндричному картонному футлярі, який закривається кришкою. Всередині підривник фіксується двома картонними кільцями. На футляр нанесено назву підривника, а також маркування, яке ідентичне маркуванню на корпусі міни.
Міна комплектується датчиком цілі М49. Конструктивно датчик цілі являє собою корпус у вигляді сталевої втулки з зовнішньою різьбою, за допомогою якої датчик цілі загвинчується у різьбове гніздо міни. Верхня частина корпусу закрита алюмінієвим ковпачком, що при натисканні легко зминається.
Крізь отвір у горішній частині ковпачка проходить натискний шток з грибоподібною голівкою внизу.
Шток пригвинчений до ковпачка гайкою. На верхню частину натискного штока нагвинчена або трилапчаста хрестовина, яка є натискним датчиком, або повздовжній стрижень, який служить комбінованим натискним та протиднищевим датчиком. Відомостей про довжину поздовжнього стрижня у розпорядженні автора немає, але можна припустити, що його довжина становить більше 50 см для того, щоб надійно діставати до днища машин.
Датчик цілі впаковується у картонний циліндр, який закривається пластмасовою кришкою.
В бойовому положенні всередину різьбового гнізда встановлюється підривник, а вже опісля накручується датчик цілі.
Міна М52Б транспортується у двох варіантах пакування. Варіант перший. Міни транспортуються по дві штуки у рамковому ящику. Футляри з датчиками цілі та підривниками розташовуються у гніздах, розташованих у кутках ящика. Маса брутто ящика 22 кг. 36 таких ящиків з загальною кількістю мін 72 штуки транспортуються на піддонній палеті номер 12 загальною масою брутто 840 кг.
Варіант другий. Міни транспортуються по 10 штук у довгому рамковому ящику. Датчики цілі та підривники знаходяться в тому ж ящику в окремому контейнері. Загальна маса брутто ящика 110 кг. 6 таких ящиків з загальною кількістю мін 60 штук транспортуються на піддоні палеті номер 3. Маса брутто піддону з мінами 700 кг.